Соціальне таксі – це спеціалізована служба перевезення, перш за все, для маломобільних груп населення, для людей з інвалідністю, для людей похилого віку та дітей з інвалідністю. Яка ж мета цієї служби? Перш за все, це забезпечити доступ до соціальних, медичних та адміністративних приміщень. Хто ж має право на соціальне таксі? Це люди з інвалідністю, маломобільні громадяни, які не можуть пересуватися у громадському транспорті, люди похилого віку із обмеженим рухом і, звичайно, жителі нашої області, наших громад, які за станом здоров'я не можуть користуватися звичайним транспортом. Відповідно до чинного законодавства, ця послуга надається безкоштовно. Соціальне таксі може перевозити до об'єктів, як я вже зазначав, це медичні установи, лікарні, поліклініки, реабілітаційні центри, до закладів соціальних, до ЦНАПів, до банківських установ та інших установ, які є соціально значимі і, звичайно, для які потрібні саме, коли людина з інвалідністю, яка використовує цю послугу, той чи інший заклад хоче потрапити. Хочу зазначити, що відповідно до постанови Кабінету міністрів, яка була прийнята в березні дві тисячі вісімнадцятого року, з державного бюджету було виділені кошти саме для придбання соціальних таксі. І тоді у семи громад нашої області були за рахунок коштів державного бюджету придбані сім таких спецавтомобілів. Це, власне, у Брусилівській та Любарській селищній раді, у Баранівській міській громаді, Білокоровицька, Хорошівська, Чоповицька та Новоберезька селищні ради були придбані за рахунок коштів державного бюджету ці автомобілі. На сьогодні в області функціонує дванадцять таких соціальних таксі. Решта були придбані за рахунок благодійної допомоги. У Житомирській міській громаді три спецавтомобілі і по одному автомобілі у Коростенській громаді та Бердичівській громаді. Звичайно, що цю роботу, на мою думку, щодо забезпечення соціального таксі повинні продовжувати, і соціальне таксі повинно бути в кожній громаді нашої області. Якщо трішки статистикою, то лише за минулий рік цю послугу отримали майже тисячу жителів громад нашої області. В поточному ж році вже понад сімсот людей скористалися послугою соціального таксі. Для людини це вкрай важливо, тому що яке необхідно, це соціальне таксі, це не просто транспорт, це саме той інструмент, інклюзії і поваги до гідності кожної людини. І тому сьогодні спільно влада, громади, громадськість, небайдужі люди, благодійні організації, все ми повинні зробити так, щоб жодна людина, жоден житель громади, людина з інвалідністю не відчувала, що її обмежують саме через фізичні бар'єри, через недоступність транспорту.